Вітаю всіх, хто слухає і дивиться інформаційний канал студії «ВЕРСІЯ». Сьогодні для вас працює програма «Незалежна думка» і я її ведуча Наталя Терещенко. Про що ми сьогодні будемо говорити? Країною, містами подорожує дуже цікава виставка. Виставка фотохудожника Дениса Кривого, який поліг під Бахмутом. Його дружина Галина Волгіна заснувала фонд, фонд, благодійний фонд його імені, і заснувала виставку, стала фундаторкою цієї виставки, яка подорожує зараз країною. Виставка благодійна, її ем, кошти, які збираються на цій виставці, йдуть на допомогу Збройним силам України і, зокрема, тим підрозділам, де служив Денис. От ми так і назвали сьогоднішню нашу програму про Дениса Кривого, митця, фотохудожника, воїна.
Денис Кривий народився дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Черняхів Житомирської області. Закінчив історичний факультет Первомайського інституту Одеського університету імені Мечникова. Захоплення фотографією переросло у професійну діяльність. Проводив фотографічні тури Карпатами і Бузьким гардом. Роботи публікувалися в National Geographic, отримав міжнародну премію ФІАП від найпрестижнішого європейського конкурсу фотохудожників. Був фіналістом багатьох міжнародних фестивалів, входив у топ сто найкращих художників-натуралістів світу. У дві тисячі восьмому році познайомився з майбутньою дружиною Галиною Волгіною. Став батьком двох чудових донечок – Соломії та Меліси. Обожнював свою родину, намагався приділяти їй увесь свій час. З початком війни розпочав волонтерську діяльність. У березні пішов добровольцем, у липні приєднався до лав Сил спеціальних операцій. Загинув у Бахмуті одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, рятуючи поранених побратимів. Дружина Дениса Галина Волгіна створила благодійний фонд «СЯО», знайомить людей з творчістю чоловіка, збирає кошти для військових за допомогою аукціонів, виставок, продажу його фотокартин на полотні.
Сьогодні я хочу представити гостей нашої студії з приємністю. Це Галина Волгіна, фундаторка благодійного фонду, який займається популяризацією творчості її чоловіка і волонтерською діяльністю. І е, Людмила Бондар, історик, краєзнавець, вона вже у нас була в студії якось е, на передачі, е, волонтерка. Е, Це людина, яка знала е, Дениса Кривого, і ще в студентські роки вона викладала е, історичні дисципліни у нього. І Така наша сьогодні таке товариство зібралося, щоб поговорити, от розповісти вам, дати більше інформації про нашого захисника, воїна, фотохудожника. Ну і відразу повідомлю, що щойно відбулася така дуже важлива і зворушлива подія. Людмила Бондар передала нашому артхабу, передала картину, фотокартину Дениса Кривого, яку вона отримала в якості призу як учасник лотереї благодійної, лотереї, яка проводилася благодійним фондом, очолюваним Галиною. Ось така відбулася подія, ми теж про неї згодом поговоримо. А перше моє питання чи звернення, звісно, до Галини. Розкажіть нашим глядачам про ваш фонд. От, як він організувався, як він називається, як його було організовано і його ось сьогодення.
Ідея створити благодійний фонд виникла в мене одразу після цих сумних новин, але це щось таке було, що ніби вітало в повітрі. А, ідея про фонд і про виставку. Звісно, на той момент я не знала, як це все зробити, як це все організувати. Я була далека від цього, мама в декреті з двома дітьми, але е, зібралася, знайшла сили і е, через місяць, по суті, відбулося відкриття першої виставки в Первомайському краєзнавчому музеї. І, в принципі, в той же день я занесла документи для того, щоб зареєструвати свій фонд. А з того моменту вже пройшло, ну, більше ніж півроку. Фонд працює. На сьогодні вже вдалося придбати два Мавіка три Е і один Мавік три Т. Ну, це така доволі серйозна сума. А ці квадрокоптери, вони пішли в його підрозділ, саме в ту групу, в якій він працював, і наразі допомагають хлопцям на фронті.
Де знаходиться зараз оця пересувна виставка, по яких містах вона пересувається, де вона знаходиться зараз і які плани на найближчі місяці, скажімо?
А зараз виставка останні дні працює в галереї «Гарт» в місті Южноукраїнськ. А так вийшло, що в мене зараз утворилася одна велика виставка зі ста тридцяти картин і її маленька частина з п'ятдесяти трьох картин. І оця маленька частина, вона зараз висить в Хотові в приватній школі.
третього числа буде відкриття в Одесі, в музеї західного і східного мистецтва. Там буде відкриття великої виставки. А восьмого числа, восьмого лютого, буде відкриття в Києві в офісі громадської організації ПЕН. Там буде відкриття оцієї маленької виставки. Тому плани великі, все в подорожах, так.
Угу.
Ну, а далі зараз йдуть перемовини з музеями Вінниці, Хмельницького, Тернополя, Рівного. Так що плани є подорожувати далі.
Угу. Так, дякую. Е, ну, звісно, дуже велика робота. Це ви так коротко е, і так легко це все розказали, що можна собі просто уявити, що така собі виставка подорожує так легко. Насправді, насправді я уявляю собі, скільки треба вкласти енергії, сил і харизми, і, і всього для того, щоб це все зорганізувати. От, я думаю, що це дуже велика робота, просто грандіозна робота і потрібна. Е, ну і
Але знаходяться небайдужі люди, які допомагають, які підтримують а, і в нашому місті, і в кожному місті, куди я приїжджаю, а, я знаходжу підтримку.
я думаю, що одна, одна з таких людей сьогодні у нас тут знаходиться, це Людмила Бондар.
Так.
Ось вона такий, але, але є.
У мене не дуже велика підтримка, ну є, стараюсь.
Ну, от я чула ось уже в розповіді, бо ми вже спілкувалися, що саме Людмилі Борисівні належить ідея лотереї, що ви не проводили раніше лотерею, а акції.
Ні, розіграш це було вперше.
А, ак, акції проводили, аукціони, так, так.
Я проводила аукціони. Так, на онлайн-аукціони, аукціони в музеях, на відкритті.
Угу.
Саме в такому форматі я працювала. Це був перший розіграш такий, да.
Угу. Ну, розкажіть, Людмила Борисівна, як вам прийшла така ідея?
Думаю, Людмила Борисівна більше розкаже.
Ви креативна людина, крім того, що волонтер.
Ну, ну, справа не в креативності, а в тому, що е, я як педагог маю чудових учнів і студентів, е, з ким, ну, можна, ким можна, верніше, гордитися, да? І з ким можна співпрацювати, які тебе підтримають, е, які допоможуть. Ну і одна з таких е, колишніх моїх учениць – це Наталя Нагорна. Я багато разів бачила, як в Фейсбуці вона за своєї ініціативи або за ініціативи будь-кого організовує такі спонтанні невеликі розіграші через п'ять-десять днів. І донатять люди непогано. Я розумію, що вона медійна особа, і тому я до неї звернулася з проханням, щоб вона допомогла організувати нам, мені з Галочкою таку виставку розіграш, будемо так казати.
Лотерею.
Ну і, на мій погляд, воно вдалося, але ще більше вдалося через те, що приз основний виграла я. Ну і самі ви розумієте, що це дуже така, з одного боку приємна, з іншого не дуже приємна історія. З самого початку, як тільки я почула своє прізвище, я зрозуміла, що ця картина має піти артхабу Вінграновський. Справа в тому, що відвідуючи артхаб і переглядаючи там відео з Вінграновським, я бачила і чула інформацію про те, наскільки він любив Грушівку, Мигію, Бузький Гард. Саме в цьому для мене переплелися, будемо так казати, доля, любов як Дениса, так і Миколи Вінграновського. Ну і у мене з'явилася ще до цього розіграшу така ідея, що картини, чудові картини Дениса мають бути тут, в музеї Вінграновського також. Ну, так сталося, що виграла і вирішила подарувати.
Дякую. Це теж такий волонтерський крок. Крім того, що ви плетете сітки, крім того, що ви донатите, крім того, що ви залучаєте людей і е, друзів із-за кордону, я знаю, і, і тих, хто тут живуть, то так.
Ну, йде. Так, є в мене подруга, яка щомісячно присилає сто доларів, і я кидаю, розкидаю на ті,
З-за кордону присилає, так?
да, з Ізраїлю.
Угу.
До речі, коли почалася війна в Ізраїлі, я вирішила, що вона не буде присилати вже. Але в урочний час знову, да.
Присилає. Надсилає все одно, так?
І коли я їй написала, що я не очікувала, вона мені відповіла, це Галина Мазнікер, і треба її назвати. Вона мені відповіла, це наша спільна справа. Тому мені дуже боляче, коли наші українці, там, мешканці нашого міста, люди, яких я дуже добре знаю, вважають, що це не зовсім їхня справа. Я вважаю, що ми всі маємо допомагати, ми маємо донатити, хто скільки може. Ми маємо плести сітки, готувати, допомагати хлопцям, тому що це все якраз рятує життя. Ну і використовуючи такий момент, звісно, я хочу закликати, закликати значить, первомайців, друзів, знайомих і не тільки первомайців, донатити і донатити Галині на фонд СЯО. Тому що зараз збирається на четвертий Мавік.
Так, на четвертий дрон.
Мавіки – це розходний матеріал, який рятує життя нашим хлопцям. І для того, щоб наші захисники залишилися живими і неушкодженими, ми повинні відмовити собі в каві, в якомусь там печиві, а задонатити ті невеликі кошти, і їх досить буде.
Дякую, підтримую таку думку. Е, ну, я знаю, що команда «Артхабу Вінграновський» з великою вдячністю і повагою прийняв цей подарунок. І я особисто в захваті від фоторобіт Дениса. Це неймовірні картини. І ось це просто дивовижно, як можна в такій, в такій ніші, переповненій, можна сказати, ніші фотохудожників, до, ну, під, таку планку взяти високу, щоб вийти на міжнародний рівень. Він же в топ війшов з ста кращих художників, фотохудожників світу.
То краще. Так, так.
Так? Ну, крім того, що талант треба мати, ну, напевно, ще є якісь секрети майстерності. Галина, розкажіть нам ось про Дениса, як він працював, як йому вдалося от, е, такі зробити успіх.
А можна спочатку я розпочну?
Будь ласка, будь ласка, розпочніть.
Можна?
Дуже цікаво.
Чому я хочу розпочати? Тому що е, як познайомилася з Денисом е, ще зовсім юнаком, коли він прийшов на курси до Первомайського інституту ОНУ імені Мечникова. І тоді буквально на першому занятті е, він вразив мене, з одного боку, він скромною людиною був, а з іншого боку, е, він був досить такою яскравою. Голубі очі, рижуватий чуб. І в отих е, блакитних очах чортики. Оце Денис в цьому весь. Він настільки е, е, такий е, був, з одного боку спокійний, а з іншого боку непосидючий, енергійний в своїх діях, що ну, відразу я його помітила, він відразу почав задавати питання мені, а найголовніше, переходжу до творчості. Саме тоді, на першому нашому, при першому нашому знайомстві, він мені сказав: я мріяв бути художником, закінчив художню школу і так далі. Кажу, що ж ти прийшов тоді на істфак?
Мрія була.
А він мені відповідає, е, ну, в художнє училище вступити дуже важко, а історія мені теж подобається. Але коли я отримаю освіту гуманітарну, я отримаю певний розвиток. Тобто він саме з цього е, ну, боку дивився на свою майбутню освіту.
Як сходинка до наступної мрії, так?
Так, правильно.
Угу.
Е, і я свого доб'юся. На третьому курсі, коли ми готували День історика, він обмовився про те, що він теж почав фотографувати. Ну, я кажу, слухай, давай зробимо фотовиставку.
Він так скромненько, ні, в мене немає таких якихось видатних фотографій. Кажу, які є, такі ми покажемо. І всі побачать твої роботи. І ми зробили першу його фотовиставку, коли він навчався ще на третьому курсі. Це був перший крок. І е, потім, е, коли він вже закінчив е, університет, коли е, ми з ним декілька років майже не бачилися і не спілкувалися, е, я побачила, що він мені телефонує. Ну, чесно кажучи, я дуже здивувалася. Він сказав, що дуже хоче зайти до мене на хвилинку і дещо подарувати. Це було загадково. І він, коли прийшов, в нього знову очі сяяли, але без бісиків уже, а сяяли щастям, тому що він мені приніс на згадку про свою першу міжнародну перемогу фотографію тієї картини, яка була надрукована в журналі. Вона в мене висить, ця картина, теж на згадку про Дениса. Ну і оце перше було міжнародне його визнання, про яке я дізналася. І я дізналася, що він дійсно професійно починає, почав займатися цією справою, яка йому дуже добре вдалася, як ми знаємо. Галочка продовжує.
До всього ставився дуже завзято, затято і з такою енергією. І а, так, є люди, які, наприклад, ідеями живуть. Живуть ідеями, вони в них то одні, то інші, але результату немає. Він був от зовсім з інших людей. Він з тих, хто досягає результату в тій області, яка його захопила. Він не міг, ну, чимось там поцікавитись і залишити це. Ні. Якщо воно вже його десь щось якось зацепи-, зачепило, хоча б трошки, то він до глибини це. І це було, незважаючи, чи то фотографія, чи то спорт, чи то квадрокоптери, чи навіть військова служба. Тому він завжди йшов до кінця і намагався досягнути такого результату, щоб цим можна було якось похвалитися, представити результат своєї роботи.
Дякую. Да, цікава така розповідь. Дійсно, що він йшов до своєї мети, до своєї мрії. Ось це не просто було випадковість, так? А це він йшов до мрії, і він таки здійснив свою мрію. І ми повинні це продовжити.
Я вибачаюся, я ще, знаєте, що додати хочу?
Так.
Е, от Галочка правильно сказала, що він е, людиною був дуже цілеспрямованою. Якщо він за щось брався, то це реально був результат. І е, ми зараз розглядаємо його як, тільки як творчу людину, да? Але ж він у мене був ще й студентом.
Так от, дуже часто буває таке, що студент-активіст, він там починає десь пропускати, десь не ходити, десь не дуже налягати на навчання. Денис був гарним студентом. І коли я йому запропонувала е, виступити на студентській конференції, він спочатку так сказав: я, чому я? Я говорю, тому що ти можеш, тому що в тебе є потенціал. Він взявся за роботу і він е, виступив дуже гарно тоді на тій конференції, яка у нас міжнародна проводилася в нашому університеті. Тобто, дійсно, будь-яка справа, за яку він брався, вона була досить результативною.
Я не можу сказати, що фото – це була його мрія.
Не можете так сказати.
Не можу сказати. Це було захоплення, а якщо це було його захоплення, то воно просто не мало шансів не мати рівня. Тобто, коли він захопився дизайном і почав малювати дизайнерські роботи, графічні роботи, які продавалися теж через інтернет, то це теж був не рівень Первомайська, це був міжнародний рівень. І так було за все, за що він брався. Я ж кажу, навіть якщо він пішов в спортзал і там почав займатися, то це не просто гантельки потягати. Він починав заглиблюватися в цю тему і розумітися до синтезу білка в клітках. Тобто, якщо він за щось брався, він завжди досягав результату, серйозного результату. Нічого поверхневого в ньому не було.
Бачите, нічого не буває випадковим, да? І от е, картини, вони продовжують його, його життя. Вони живуть своїм життям, але вони продовжують його. Да, дивіться, і те, що картина потрапила в музей, от, в Артхаб Вінграновський, воно ж теж не випадково, як я вже чую від Людмили, пані Людмили, так, дивіться, Микола Степанович Вінграновський – це митець високого рівня, який володів мистецтвом бачити красу. Але він цю, і виражати цю красу, так, але він виражав її словом. Він, його назвали чарівник слова. А Денис, він теж володів мистецтвом бачити красу і виражати, але кадром, фотокадром. Тобто можна його назвати чарівник фотокадру. І розумієте, от перетнулись ці шляхи. Чарівник слова і чарівник фотокадру. І це, ну, просто, бачите, така доля, що ці шляхи перетнулися саме в Артхабі Вінграновський, от завдяки Людмилі, пані Людмилі, дякую вам. Так. Ну і бачите, нічого не буває, продовжую цю думку випадковим. Людмила, пані Людмила навчала вас, так?
Да, і мене теж.
Навчала Галину в школі, потім вона навчала, навчала Дениса в, в інституті.
І в школі, і потім в університеті.
От, потім вже вона долучилася до допомоги і опікується теж, як може, вже так, фондом. От такі от всі, знаєте, Так, світ тісний, і таких випадковостей не буває. І бачите, коли підставляють плече, кожен підставить своє плече, да, то вже і найважча ноша, вона не буде такою важкою.
Так, це дуже важливо.
І тому дійсно я підтримую на сто відсотків слова Людмили Борисівни про те, що кожен має підставити своє плече, от, донатити, допомагати от цьому фонду, зокрема, який зараз заснувала, очолює Галина. Тому що це важливо, тому що воно нас наближує до, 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 до бажаного. До бажаного, так. Як ви сказали, яка ваша мрія? Мені да.
Моя мрія, <laughs> да. Моя мрія, щоб мій фонд став непотрібний. Я хочу, щоб дійсно закінчилися ці жахіття. Я хочу, щоб, щоб держава більше приймала участь в забезпеченні, в організації всіх цих процесів, для того, щоб, ну, так, мені здається, воно правильніше і результативніше буде, ніж кожен по крупичці щось збирає. Це дійсно правильно, що кожен з нас має працювати. Так, ми не маємо сидіти на місці, ми не маємо думати, коли це воно все саме якось розсосеться, закінчиться, до чогось повернеться. Ні, ми маємо працювати, але просто я вважаю, що, що централізованіше це буде швидше і правильніше.
Так, дійсно. А скажіть, як придбати картини чи мерч, якусь продукцію фонду, там магніти?
Картину? А для цього треба написати мені в особисті повідомлення. Я є в усіх месенджерах, мене можна знайти і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. А зараз я працюю над розробкою сайту, але, ну, в принципі, знайти мене не проблема через пошук від Дениса Кривого до Галини Волгіної.
Так, фонд СЯО через пошук зразу видає.
Фонд СЯО, да, все, все видає, да. Дуже багато всього в інтернеті, тому знайти мене не проблема.
До речі, розкажіть, що означає фонд СЯО?
А СЯО – це його позивний, який, по суті, за все життя до нього не прилипло жодної, жодного прізвиська, <laughs> прозвиська, як воно буде правильно.
Угу.
От, і оце СЯО – це було єдине, що хоч якось прижилося, і, судячи з усього, ну, йому самому подобалося. Навіть коли він вже зараз почав служити, їм сказали написати, сказати свої такі позивні, то, ну, він сказав, він такий, та що за СЯО? Ні. Ну і потім вони два тижні всі дружно ходили, думали, <laughs> і так нічого не придумали. Вот. Там є певна історія, чому СЯО, але Мені здається, Людмила Бондар <laughs> краще знає.
Ну, мені здається, те, що там студенти його назвали під час практики, так, це початок був, але е, я під час занять в перший раз почула від Сергія Коцюбенко, він підходить до мене: ви Сяо не бачили? Питаю, Сережа, не зрозуміла. Ну, Ден Сяо не бачили.
А, Ден,
І коли сказали Ден Сяо, я зразу зрозуміла, що це наш Денис.
що це Ден, Денис, так.
Чому? Тому що, е, ну, як для мене, він завжди сяяв, сяяв у всьому. Це не тільки з Ден Сяопіном, як вони там його охрестили, пов'язано було, а особисто для мене, як це, це його прізвисько, яке означало, що це людина, яка сяє і в науці, і в художній своїй, да, і в спортивній діяльності, і в будь-якій. Ну і крім того, я вже казала, очі сяють з чортиками стовідсотково блакитні. Тобто сяє, сяо, це йому підходить. Я саме так сприйняла і так зрозуміла.
Ну, тому і для мене не було інших варіантів, коли я думала над назвою фонду.
Зрозуміло. Да, дійсно сяє.
Да.
Сяють його роботи, і він такий, і він такий, так, продовжує сяяти.
Да, а тепер він сяє, продовжує сяяти. Так?
І я думаю, що ми теж підтримаємо цю ідею, ми зробимо екскурсію віртуально його роботами в, в артхабі Вінграновській, щоб його роботи жили, от, і несли оце сяяння людям.
Я вибачаюсь, у Галочки ще вона не сказала про це.
Можливо, якісь ще...
У неї є фотоальбоми робіт Дениса, і є на продаж магніти, вони недорогі, і ці магніти можна купити і мати теж собі.
Такий спосіб теж можна підтримати, да.
Так, це все.
Приймається все від донатів до покупок, аби е, я взагалі е, до донатів ставлюся, ну, це добре, це класно, коли підтримують, але я б хотіла, щоб люди собі залишали щось на згадку. Саме тому я пропоную придбати картину, книжки, магніти, щоб, щоб люди не забували результат своєї справи.
Ну, наша розмова добігає кінця. Якщо є якісь ще побажання, звернення, будь ласка.
Ну, я ще раз хочу наголосити на тому, що потрібно донатити. Особисто я вважаю, що наше старше покоління, ми частково винні в тому, що сьогодні наші діти і онуки мають захищати нашу батьківщину. Вчасно не розгледіли, вчасно не зрозуміли, вчасно не зупинили, не за того проголосували. Ну і в результаті ми маємо сьогодні жахіття цієї війни.
А тому ми повинні підтримати нашу молодь, хто як може. Навіть якщо ти на пенсії, можна відмовитися від чашки чаю і задонатити. Будь ласка, допомагайте нашим хлопцям вижити і звільнити нашу батьківщину.
Дякую вам за спілкування, за вашу позицію, за ту мегаважливу роботу, яку ви проводите. А нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні в студії з вами була Галина Волгіна, засновниця благодійного фонду СЯО і пересувної виставки робіт фотохудожника Дениса Кривого, який загинув під Бахмутом, і волонтерка Людмила Бондар. Ми усі разом хочемо побажати вам здоров'я, добра і тільки переможних новин. До нових зустрічей. Слава Україні!